Так, Дайнемік. Дайнемік, ось коренище, кореневище. Коренище, да? Коренище. Бачите, ну, навіть ось трохи було підмерзання, видно, в зиму. І нормально, бачите? Тобто потужна коренева історія. Бачите? Три, три. Таке те саме. Є два, є один, звісно. Сілося тут триста вісімдесят тисяч, колеги. Можна було б ще менше, але треба бути впевненим, що будуть опади, бо ця історія з ріпаком можна попасти в таку історію цікаву, знатимете, куди діватися. Ось, будь ласка, кореневище, бачите? Ось потужна рослиняка. Тут теж дві рослини, чи дві, два пагона. Тут скільки аж п'ять ось, тут чотири. Бачите, тут два, тут ще три. Бачите, тут такий потужний корінь, потужне коріння, ще зелене до сих пір. Колеги, на рахунок того, хтось фотографується біля високих ріпаків, особливо декалби, вони високі, і кричать: о, це воно, це воно. Е, Дайнемік і взагалі Д С В, вони там, ну, метр дев'яносто, для них це, як кажуть, потолок. Вони далі там, оце метр вісімдесят, метр дев'яносто, це, в принципі, Д С В по висоті. Але, колеги, ви самі розумієте, на біологічну врожайність впливають не тільки висота рослини, да, той самий габітус, а впливає маса тисячі, кількість зерен, гілкування. Тобто ми розуміємося, що якщо воно високе до неба, це нічого не гарантує. Розумієте, оце саме головне, треба підібрати гібрид саме під вас, під ваше господарство, тому що високий — це не значить врожайний, колеги. Тримайтеся, успіхів вам!